Рада всіх вітати! Сьогодні ми будемо створювати з вами романтичну зачіску, яку можна буде створити і для урочистої події, такої як весілля. Інструменти, які нам сьогодні знадобляться, це у мене ось такий бублик був більшого діаметру, і в якості каркаса для виконання зачіски я його розкрутила, і в мене вийшла ось така сітка. Я її буду використовувати для каркасу, на основі якого я буду кріпити всі елементи зачіски. А також у нас є гребенці, затискачі, шпильки-невидимки. У моїй моделі я вже виокремила певну кількість волосся біля крайової лінії росту волосся і затискачем його затиснула. На потиличній зоні ми для закріплення нашого каркасу декілька невидимок закріпимо на волоссі. І будемо фіксувати далі наш каркас. Ось таким чином. Шпильками, спираючись на закріплені невидимки, ми фіксуємо основу нашої майбутньої зачіски.
Далі <clears throat> ми будемо виокремлювати окремі пасма <clears throat> та закріплювати їх на нашому каркасі. І формуємо одразу такі елементи нашої зачіски майбутньої. Всі наші елементи ми одразу фіксуємо лаком, для того, щоб вони вже приймали форму, яка нам потрібна. Після того, як ми з одного боку пасмо вже уклали у зачіску, ми з протилежного боку теж беремо пасмо, яке ми будемо теж на нашому каркасі закріплювати, і одразу формуємо всі елементи за нашим задумом. Ми продовжуємо рухатись. Зараз з лівої скроневої зони я беру пасмо і теж намагаюсь сформувати наступний елемент нашої зачіски та зафіксувати його так, щоб це виглядало дуже красиво.
Ми по черзі з кожного боку рухаємося і додаємо елементи. Формуємо їх, закріплюємо і обов'язково фіксуємо лаком. Зараз наша зачіска має ось такий вигляд. Всі наші елементи, доки вони не застигнуть від лаку, ми не звільняємо від шпильок та ось таких палочок. Зараз ми будемо оформлювати нашу тім'яну зону і будемо формувати отакий елемент, який буде завершувати наш образ.